Друзі, всім вітання! З вами Бондар Андрій. Сьогодні у нас 22 квітня. Знаходжусь я на майданчику «Автопригон». Тут є десь орієнтовно 15-20 машин. Давайте подивимося, які саме машинки тут є та скільки вони коштують. Seat Altea 2005 року випуску. Сіренький гарний колір, 1,6 бензин, MPI, 210 тисяч пробігу на механіці і вартість 4900 доларів. Volkswagen Golf 5 2008 року випуску в кузові універсал, 1,4 бензин, TSI, тобто турбований двигун, на механіці, 6700 вартість цього автомобіля. Opel Astra H 2009 року випуску, 1,6 бензин, вся ціла, пишуть, не фарбована, 222 тисячі пробігу і вартість даного автомобіля 5750 доларів. Opel Insignia 2010 року випуску, 2 літра дизель автомат, 235 тисяч пробігу і вартість даного автомобіля 8600 доларів. Шкода Octavia 2008 року випуску, 1,6 газ бензин, 275 тисяч пробігу, універсал, 6500. Volkswagen Golf 5 2008 року випуску, 212 тисяч пробігу, з двигуном 1,4 TSI на механіці і вартість даного автомобіля 6150 доларів. І ще один п'ятий Гольф, це вже третій п'ятий Гольф в універсалі 2008 року випуску, 1,6 бензин, механіка, 223 тисячі пробігу і ціна 6300. Renault Megane 2014 року випуску, 1,5 дизель, механіка, 230 тисяч пробігу, кузов універсал і вартість 8500 доларів. Volkswagen Passat B6 2005 року випуску, 225 тисяч пробігу, пишуть, що не фарбований, 1,6 бензин, 6400 в кузові седан. Citroën C1, літровий бензин, механіка, 2006 рік, 170 тисяч пробігу і вартість даного автомобіля 4200 доларів. Volkswagen Golf 5 2004 року випуску, 1,4 бензин, механіка, 235 тисяч пробігу і ціна 5350 доларів. Бачите, стоїть ще один Volkswagen Golf 5 в універсалі, це вже, напевно, четвертий тут. І це він ось такий приходить з Європи, щоб ви просто не строїли собі ілюзій, що ці всі машини гарні вже нализані, які стоять тут, що вони приходять такі з Європи. Ось такі машини. Десь щось м'ято може бути, щось обов'язково підгнивше, того що це п'ятий гольф і він доволі часто гниє ось в цих місцях. Ну, тут вроді живий, пороги, бачите, постійно також гниють в цих машинах.
Так що, я ж кажу, не стройте собі ілюзій. Volkswagen Golf 5 2004 року випуску, 1,6 газ бензин, 268 тисяч пробігу і вартість даного автомобіля 5500 доларів. І ще один п'ятий Golf 2008 року випуску, 1,4 бензин, TSI, 215 тисяч пробігу і вартість даного автомобіля 6300 доларів. Renault Megane стоїть без ціни в кузові універсал. Ще один п'ятий гольфік. Ось за ці місця я кажу, що гниють, бачите, тут підчухали і будуть підфарбовувати. Це цілком нормальна практика в цих машинах. Opel Combo 2003 року випуску, 1,6 газ бензин, 227 тисяч пробігу і вартість даного пірожочка 5100 доларів. Пасажир. Dacia Logan MCV 2011 року випуску, 1,6 бензин, механіка, 195 тисяч пробігу і вартість даного автомобіля 5450 доларів. 18 машин на сьогоднішній день тут на майданчику, 8 гольфів п'ятих, так що якось так. Друзі, якщо вам сподобалося дане відео, напишіть, будь ласка, це в коментарях або поставте просто вподобайку. Підписуйтесь на мій канал, також є мої контакти в описі до цього відео. Якщо вам цікава будь-яка із цих машин, якщо ви хочете знати більш детальну інформацію, можете набирати. Можу знати, тому що я знаходжуся через дорогу, ось там більший майданчик, ви знаєте. Тому мені, в принципі, не важко буде перейти сюди через дорогу і спитатися щось для вас. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей. Ну і ось вже готова моя аудюшка, вона вже на обліку. Та, що була трохи гниловата з Європи, її вже зробили, підфарбували. Класні, до речі, фари, мушу відмітити, подивіться, не висічені нічого, противотуманки, фари, гарні диски, класна гума 23-го року, всесезонка. Ну, це я так зразу говорю про плюси, бо того, що тут єдиний мінус — це її ціна, дорого вона мені стала, так що поки що катаюся на ній сам, буде коштувати в районі 5 тисяч доларів. Дороговато, але радує, що хоч по техніці машина адекватна. По техніці адекватно, нічого не вилізло і не вилазить, тому, в принципі, задоволений автомобілем. Так що, якщо, до речі, кого зацікавить, бо зараз і до 5 тисяч важко знайти гарну машину, кого цікавить, то звертайтеся.